Створювати нові робочі місця і підтримувати економіку країни. Українські підприємства розвивають співпрацю з Державним центром зайнятості. Зокрема, обговорюють необхідність розвивати виробництво в Україні та підвищувати кваліфікацію своїх фахівців.
Така зустріч нещодавно відбулась на заводі з виробництва всюдиходів. Машини майже повністю виготовляють в Україні, а на виробництві навчають рятувальників, а також працевлаштовують жінок. Соня Григорчук розкаже більше.
По піску чи болоті, на скелястій чи лісистій місцевості. Цій машині під силу будь-який рельєф.
Ми завжди кажемо, що можна земну кулю на нашій машині об'їхати.
Шерпи – амфібійний транспорт. Без перешкод плавають у ставках, озерах та річках. Вони можуть піднятися з води на лід, а також працюють при температурах від мінус сорока до плюс сорока градусів. Залежно від моделі, всюдиходи працюють на пальному чи електриці. Керувати можна або зсередини важелем, або дистанційно, через пульт, що працює по радіозв'язку.
Включаємо самі контактори і починаємо одною, однією рукою е- їхати. Тобто зараз ми будемо їхати назад. Дуже швидко це, це, це освоюється. В принципі, хто грав там у PlayStation або якісь ігри, це дуже просто.
Призначення машин різне. Всюдиходи є гірничі, пожежні, експедиційні, реанімаційні, евакуаційні тощо.
Хочете під рибалку чи полювання, хочете для індустрії, хочете там, ну, для, для, для будь-чого.
Українські всюдиходи вже зарекомендували себе за кордоном. Їх експортують у понад сотню країн. Шерпи знімали в голлівудських стрічках, а також нещодавно використовували в рятувальних операціях під час повеней у Флориді.
Експлуатується всюди від там, крайньої півночі до е, джунглей, Африка, Латинська Америка, Південно-Східна Азія, просто Азія, от, Європа.
Та роботи для машин не бракує і в Україні. Виробники співпрацюють зі Збройними силами та Де Ес Ен Ес. Шерпи використовують під час евакуації, розмінування, гасіння пожеж і порятунку в горах. Рятувальникам також проводять спеціальні навчання.
Десь три дні, але це три дні, це не тільки навчання. Ми так, ну, це навчання на так само вчимо людей, ну, обслуговувати, обслуговувати транспортний засіб. Тобто вони частину дня вони навчаються, частину дня вони на підприємстві просто, ну, їм показують, там, з чого складається всюдихід, що треба, як його там правильно відремонтувати, якщо щось ламається.
Середня ціна на такі – від ста п'ятдесяти тисяч доларів. За винятком двигуна і коробки, всюдихід повністю виробляють в Україні.
Всі навіть і нові моделі, які ви бачили, старі моделі, це все зроблено руками, головами, мізками, мізками наших українських інженерів.
Налагодження виробництва в Україні – один із пріоритетів у роботі з українськими підприємцями, каже очільниця Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк.
Безпосередньо на цьому заводі вже є приклади навчання жінок і роботи жінок, в тому числі на станках Ч П У.
Жовтяк каже, під час візитів на виробництво обговорюють підвищення кваліфікації працівників та навчання нових.
Ми можемо організувати на даному підприємстві дуальну форму навчання, тому що, скажімо, таким чином, чином теоретичну частину ми можемо викладати через, ну, і оплачувати як фонд по безробіттю для людей, а саме на підприємстві направляти людей на практику і саме на навчання вже безпосередньо на робочому місці.
Окрім того, на виробництві можна проводити профорієнтацію для молоді.
Саме робота на таких виробництвах, так, вона досить високооплачувана і загалом вона може бути навіть вище високооплачувана, ніж люд, люд, людина, яка навчається там, на вищу освіту.
Водночас Юлія Жовтяк додає, завдяки таким виробництвам в Україні можна підняти популярність робітничих та технічних професій і довести молоді престиж профтехучилищ та коледжів. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».